Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Десята ранку журналісти ай сі ті ві та ес те бе продовжують інформувати вас про головне на цю мить. Мої вітання. Вже сімдесят чотири людини постраждали внаслідок ранкових ракетних ударів по Харкову. Серед них п'ятеро дітей віком від трьох до сімнадцяти років. На світанку росіяни вдарили по Основ'янському району міста трьома іскандерами. Влучили в багатоповерхівки, підприємство легкої промисловості, де працювали люди, та навчальний заклад. У своїй квартирі загинув сімдесятидев'ятирічний чоловік. До лікарень доправили тринадцятьох поранених. Четверо з них у тяжкому стані.
Пів п'ятого ми спали. І звук такий свист і вибух. І саме, ну, зразу я зрозумів, що ну, вибило балконні, балконні рами повністю. З одного боку, з другого боку. Вікна всі повилітали, міжкомнатні двері повилітали. Я їх людьми не, не вважаю. Ці собаки зробили нам страшну п'ятницю. Ну, нехай їм така страшна п'ятниця, я молю Бога, щоб вона в них була кожен день, у кожній, кожній сім'ї.
Внаслідок обстрілу пострадало цивільне підприємство, а також цивільні квартали. Ворог використав для ударів три балістичні ракети дев'ять М сімсот двадцять сім «Іскандер». Один чоловік загинув. Під час обстрілу він перебував в своїй квартирі в багатоповерховому будинку.
За попередньою інформацією, удари було завдано ракетами з касетним начинням. Підрив ракети відбувся в повітрі задля того, щоб уразити якомога більшу кількість цивільних об'єктів. Як наслідок пошкоджено понад два десятки житлових багатоповерхівок та тридцять приватних будинків. На місці працюють усі профільні служби. Шість ракет та тридцять сім дронів запустили росіяни у бік України. Вороже залізяче летіло що вночі, так і на світанку цієї доби. Як повідомили в командуванні повітряних сил, окупанти вдарили одним балістичним та п'ятьма крилатими іскандерами. Наші сили П П О збили три ворожі ракети та двадцять три ударних безпілотника. Ще десять дронів-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок цієї атаки постраждали Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Миколаївщина та Київщина. Зранку дрони росіян атакували двох мирних жителів на Херсонщині. Окупанти скинули вибухівку на цивільну автівку поблизу Берислава. Як повідомляє місцева влада, шістдесятидворічний чоловік дістав контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травми. Його ушпиталили. А в Херсоні від ворожого дрона постраждала пенсіонерка. Загалом за минулу добу ворожі атаки забрали життя чотирьох мирних жителів, ще двадцять п'ять зазнали поранень.
Люди постраждали в Херсоні, Антонівці та Ромашковому. Росіяни били по регіону керованими авіабомбами, артилерією та безпілотниками різного типу, повідомили в обласній прокуратурі. тринадцять цивільних постраждали саме від дронових ворожих атак. Удар по центральному району Херсона забрав життя двох людей. Російська армія спочатку скинула авіаційні бомби, потім відкрила артилерійський вогонь та водночас ударила з безпілотників. Внаслідок атаки на автівку постраждали батько із сином-підлітком. п'ятдесятип'ятирічний чоловік загинув на місці. Хлопця доправили до лікарні.
У меня отца нет больше, как я жить. Ребята, спасибо вам. Он сам, на, я не знаю, мам, прости, мозги, все прости, баба, прости. Хоронить, пока баба жить будет, надо же жить. В больницу меня везут, меня камикадзе атаковал. Камикадзе ударил машину, меня контузил, у меня телефон, все в крови.
Ще двоє чоловіків загинули, коли дрон росіян поцілив автівку дорожньої служби неподалік Берислава. Ударним безпілотником окупанти атакували і карету швидкої, поранені фельдшер та водій. Першу допомогу медикам надали патрульні поліцейські, які прибули на місце атаки.
Дядько, порядок? Голову не вдарив? Ні, нормально. Порядок, да? Ну і слава Богу.
Ворог продовжує відпрацьовувати по житловій забудові, по житловим будинкам, тому і така кількість і поранених, і загиблих. Б'ють по приватним будинкам, по багатоповерховим будинкам, по об'єктам соціальної, гуманітарної інфраструктури. Тобто знову жодних військових цілей, виключно терор спрямований на як можна більше руйнувань, як можна більше поранених та загиблих цивільних.
У перший рік незалежності в Україні було двісті двадцять п'ять систем протиповітряної оборони. Про це під час брифінгу заявив Володимир Зеленський. За даними президента, двотисячного року на варті нашого неба лишалося близько ста сімдесяти одиниць П П О, а станом на дев'ятнадцятий рік ця кількість зменшилася до близько шістдесяти систем.
Речей для нашої держави. Держави. В більшості своїй чотирнадцята бригада на себе це прийняла удар.
Решта кудись поділася, зазначив Зеленський.
Працюю з американською командою онлайн щодо меморандуму. Сторона. Я до чого це говорю? Навіть не через те, що хто у нас, як вони їх куди давали, продавали, вкрали. Я не про це зараз. Я про те, що ми повинні зрозуміти, яка була щільність захисту України. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, зрозуміти, який захист у русських. Я ось для чого. Розумієте? Тому що наші системи продавалися не тільки кудись там, на Близький Схід. І русським також.
Німеччина оновила перелік військової допомоги, яку передала Україні останніми днями. Йдеться в повідомленні уряду Еф Ер Ен. Зокрема, це засоби протиповітряної оборони, боєприпаси та дрони. До списку увійшли гаубиці «Зузана», ракети для Айріс-Ті, броньовані ремонтно-евакуаційні машини, системи захисту від безпілотників. Також Україна отримала боєприпаси для танків «Леопард», зенітних комплексів «Гепард», двадцять сім тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і тисячу калібру сто двадцять два. У переліку також розвідувальні та ударні безпілотники, надводні дрони, танки для розмінування із запчастинами. З оновленого списку також випливає, що Німеччина готує до відправлення чотири зенітно-ракетні комплекси «Айріс-Ті» як малої, так і середньої дальності з ракетами до них переносні, З Р К «Ігла», ракети для систем «Петріот». Майбутній коаліційний уряд Ф Р Н, який має запрацювати у травні, обіцяє продовжувати надавати військову та іншу допомогу Україні. Він один з небагатьох армійців, хто двічі одержав Золотого Хреста від головкома зе ес у і обидва рази за врятовані життя. Бойовий медик сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, що нині боронить Запоріжжя, протягом багатьох годин, а якось і довше доби, відчайдушно виносив поранених побратимів під щільним вогнем противника, сам зазнаючи поранень. Він каже, лишатися в лавах спонукають не нагороди. А розповів про це нашому Андрієву Почтєву.
Що я тимчасово переміщена особа з Луганська.
Перед самим початком інтерв'ю він вирішив таки приховати обличчя, бо в окупації лишились родичі. Сам, каже, виїхав з Луганська до Харкова дві тисячі шістнадцятого.
За фахом я реставратор пам'яток кам'яної архітектури, а працював монтажником-висотником.
Реставратор, будівельник, а нині вояк сто вісімнадцятої бригади на псевдо Ворон, бойовий медик. Що раз за разом долає ось такі моторошні, просякнуті смертю кілометри, аби врятувати побратимів.
Зараз буде парад окупантів. От. Один.
Основна наша задача – це е, спостережні пункти. От. А евакуація вже виходить по факту, якщо щось з ким трапилось, то йдемо і займаємося цим.
тридцятичотирирічний боєць каже, кожен такий вихід може бути фатальним і для евак-групи. Приміром, нещодавній назавжди закарбувався у пам'яті.
Осколками в плечі, в руці, лопнувшими перепонками, розслоєною сітчаткою в очах.
Ворон трохи стидається своїх рук, що після чотирьох контузій іноді тремтять. Зараз тримає коробочку із золотим хрестом від головкома зе ес у. Він двічі кавалер цієї нагороди.
Дубове листя до нього – це вважається другим золотим хрестом. Першу позаминулому році, другу в минулому році. Отримана за евакуацію поранених. Там були дуже сильні обстріли і дуже проблематично було винести.
Скількох винесли?
Двох. Два ж золотих хрести, то двох.
Попри напівжарти, то, каже Ворон, було справжнє пекло, що видавалось нескінченним.
В одного евакуація тривала сім годин, поки дождались техніку, то есть вісім годин. І ми його виносили так от посеред білого дня. І нас крили з трьох сторін. У другого тривало більше суток.
Це нагорода насправді не так просто її заслужити. Це реально люди, люди ризикують життям, виконують свої функції.
Військовослужбовець сто вісімнадцятої бригади пан Дмитро каже, у їхній бригаді лише двоє армійців, що удостоїлися бути двічі кавалерами Золотого Хреста.
Хоча ну, ніхто не воює за е, нагороди, так? Ми воюємо для того, щоб прогнати ворога, але це якийсь певний стимул, певне натхнення для того, щоб і далі перебувати в строю.
Утім, його, розповідає Ворон, лишатися у строю змушують не нагороди. Він добре знає, яке воно московське ярмо і що станеться, якщо сюди прийдуть росіяни.
Нічого хорошого. Зовсім нічого хорошого не буде. То і я не розумію тих людей, які чекають. Я все розумію, н- не хочеться йти, але треба. Бо потім прийдуть кацапи, і там підуть по-любому. Тільки вже не до З С У.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Україна та США підписали меморандум про намір укласти угоду про корисні копалини. Про це повідомила перша віце-прем'єрка та міністерка економіки Юлія Свириденко. Вона написала, що сторони готують створення фонду інвестицій у відбудову України. Відповідна угода відкриватиме можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури та взаємовигідного партнерства України та Сполучених Штатів. Тепер Київ та Вашингтон, за словами Свириденко, мають фіналізувати текст документа та підписати його, а угода набуде чинності після того, як її ратифікують парламенти країн. Своєю чергою президент США Дональд Трамп повідомив, що країни укладуть договір щодо надр двадцять четвертого квітня.
У нас є угода про видобуток корисних копалин, яка, я думаю, буде підписана наступного четверга міністром фінансів Скоттом Бессентом найближчим часом. І я припускаю, що вони збираються втілити цю угоду, тож подивимося.
Завтра в Україні відзначатимуть День довкілля, а напередодні свята українські міста почали влаштовувати тематичні зелені заходи. До них долучаються і навчальні заклади. Національний університет біоресурсів та природокористування організував екоакцію. Про це далі.
Лопати, рукавиці та саджанці. Напередодні Дня довкілля в Національному університеті біоресурсів та природокористування озброїлися всім необхідним для чергової екоакції.
Відзначаючи День довкілля, проводяться різноманітні акції. Екологічні, прибирання території. Символічно, що цей день сьогодні співпав із християнським таким календарним святом, це чистим четвергом. І ми сьогодні в університеті Всі факультети, студенти, співробітники, кожен відповідальний за свою територію.
Кілька годин роботи і у місцевому ботанічному саду поповнення і без того чималої колекції.
Береза чорна, вона зі східної частини Америки. Дуже цікавий сорт. В народі її називають ведмежа. Це деренкауза, малинове дерево. Дуже класно квітує, красиво, понад два місяці і дає смачні їстівні ягідки. Доповнили колекцію рододендронів. Вже декілька років ми будуємо цю колекцію саме в ботанічному саду. Доповнили колекцію магнолій, вже понад двадцять сім видів. Також поповнили колекцію дубів. Сьогодні висадили дуби колоновидні.
Університетську ініціативу присвятили насамперед захисту довкілля, втім не забули й про освітню та патріотичну складові.
Кожний рік появляються нові там спеціальні, екзотичні, унікальні дерева, кущі, як сьогодні. На факультетах появляються нові алеї. І сьогодні от ми з Держекоінспекцією висаджуємо таку алею єдності і шевченківських дубів біля ветеринарного факультету. До речі, з військовими ще сьогодні будемо висаджувати спільно протягом дня. І, звичайно, ми демонструємо, що університет не забуває про е, таку функцію нашу, е, як освітня, пізнавальна, патріотична, виховна.
Зокрема, нині у місцевому сквері пам'яті випускників, студентів, викладачів і співробітників університету, які загинули на війні з Росією, завершуються роботи з облаштування меморіальної каплиці.
Тут будуть таблички з іменами всіх воїнів, які загинули. Це буде меморіальне місце, де буде проходити не тільки пам'ятні дати, а й екологічне виховання і духовне виховання нашої молоді.
Олег Хендриксон, Віктор Зеленков, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.